Сьогодні з вами суддя Кіндрат, і сьогодні я буду робити простий рецепт. Знову наша легендарна рубрика вернулась. Ладно, нам вот так ми вирізали хліб, отаку виємку. Отакого розміру. Міліметр, сантиметр. Тепер сюди у нас є отакі ковбаски з солями. Сюди запихуємо. Бажано дві. Потім беремо кетчуп. Сюди запихуємо кетчуп. Потім в мене є помідорка. Так, прибираємо все це, бо на дошці, ну, не на дошці не можна різати. Вау! Нормально. Потім цей сирок треба трохи теж обрізати, щоб він не був такий великий. Отакого квадратика буде нормально. І от тепер оцей сир ми троє сюди натираємо. Побільше. І це все накриваємо цією ковбаскою. Ну, тепер це наше искусство ми ложимо в мисочку, микроволновочку і настаюємо на 30 секунд. Ну і чекаємо, поки вона Дойдуть наші 30 секунд. От вже половина пройшла. І от. О. І все. От. Наша штучечка нагрілась. Стала чуть-чуть гаряченькою. Думаю, получилось нормально. Це грів 30 секунд. Низок гарячий. Ну, і сьогодні з вами був суддя Кіндрат. І сьогодні я готовив це простий рецепт міні-піца. З'їм її, ролик, як я його їм, я його зроблю в шортс. А ссылку кину в опис цього відео, коли я його зроблю. Або в опис того шортсу кину відео, як я роблю це. Ну що ж, пока-пока!